Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі БІБЛІЯ. З вами отець Степан Тхорик, і сьогодні говоримо на тему кохання, а саме біблійні поради щодо вибору другої половинки. Кожен із нас, хто бажає такого щирого, справжнього кохання, рано чи пізно зустрічається із прийняттям важливого рішення, вибором другої половинки. І кожен старається якось вибрати так, щоб ціле життя разом прожити, щоб були щасливі, щоб зійшлися характерами. І для цього шукає порад, читає книжки, можливо, і багато часу тратить на прийняття цього рішення. І от сьогоднішнє питання: чи може нам БІБЛІЯ у цьому виборі допомогти? Це так важко зробити той вибір, де знайти 90, 60, 90, де знайти принца на білому мерседесі. Отож, чи може БІБЛІЯ нам у цьому допомогти? У цьому відео шукаємо біблійні поради для тих, хто вибирає другу половинку. Звісно, БІБЛІЯ ніде не говорить прямо, коли ти збираєш одружуватися, роби це, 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 вибирай того, того, того. Однак в деяких біблійних книгах зустрічається чітке окреслення позитивних та негативних рис другої половинки. Оскільки про такі речі говориться у Старому Заповіті, а там більше переважає патріархальний устрій і часто світ представляється очима чоловіка із перспективи чоловічої, то в Біблії говориться про позитивні і негативні риси жінки, дружини. Але не буде помилкою ці механізми, цю позитивну і негативну оцінку застосовувати також при виборі доброго чоловіка. Отож, до вашої уваги перелік позитивних та негативних рис дружини, жінки. І почнемо ми із негативних рис. Дорогі жінки, прошу не подумайте, що я збираюся вас атакувати ще й в сам день Святого Валентина. Мене отут моя дружина знімає на відео. А ще раз пригадую, що в Старому Завіті все переважно подається з чоловічої перспективи, тому представляється образ жінки доброї і недоброї. Але це ми також можемо застосувати при виборі доброго чоловіка. Недоліки. Нерозумна. Ще в Старому Завіті БІБЛІЯ вже звернула увагу, що кохана людина, для прикладу, дружина, має бути не лише красива, але також і розумна. Що у свинячім рилі золота каблучка, ти гарна жінка, якій бракує глузду. Безсоромність. Безсоромна розпусна жінка в Біблії прирівнюється до гнилі в кістках чоловіка, тобто щось таке, що його немовби теж руйнує із середини. Теж і в інших місцях така жінка безсоромна описується дуже негативно і протиставляється скромній жінці. Схильність часто сваритися.
Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж з жінкою сварливою та злісною. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер. Зла або лиха. Лиха жінка – ярмо воляче, що погано прив'язане. Хто її має, той наче скорпіона тримає. Алкоголізм. Жінка п'яниця гідна гніву великого, безчестя своє годі їй приховати. Легка поведінка. На продажну жінку плюнути та й годі. Галасливість. Жінка галаслива, язиката, сурма воєнна, що зве до бою, тож кожен чоловік у такій халепі, наче б жив у неспокоях битви. Тепер про довгоочікувані переваги та позитивні сторони другої половинки. Ласкавість. Ласкава жінка славу здобуває. Ласкавість жінки чоловіка звеселяє, і розсуд її його кості утучнює або відновлює. Працьовитість. Просто ясно. Трудящі приходять до багатства. Цнотливість. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка. Жінку цнотливу, хто її знайде, ціна її вища понад перлини. Розум. Дім і достатки – то по батьках спадок, але від Господа розумна жінка. Не цурайся мудрої й доброї жінки, ласка її понад золото. Щасливий, хто живе з розумною жінкою. Страх Божий. Або, іншими словами, праведність, побожність. Краса – річ оманлива, врода марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Вихованість. Мовчазна жінка – дарунок Господній, вихованій добре ціни немає. Сором'язливість. Сором'язлива жінка – подвійна ласка, ціни немає для чистої душі. Повага до коханої людини. Жінка, що шанує свого чоловіка, для всіх вона явище мудрості, а та, яка не шанує, знана з безбожної гордості. Добрий друг. У трьох речах милуюсь, і в них красуюсь я перед Господом та перед людьми: згодою між братами, приязню між сусідами і жінкою та чоловіком, які дружньо живуть. Наостанок зауважте, що книга Сираха дуже гарно підкреслює, що добра кохана людина, розумна, достойна, вона не дістається будь-кому і повна позитивних вище згаданих рис, але дістається тим, які теж є повні цих позитивних рис. Добра жінка – це добра частка. Вона дається тим, що Господа страхаються. І натомість безбожна жінка – уділ беззаконного, побожна – того, хто Господа страхається. Можна сказати, що синонімом до страху Божого є праведність, побожність. Ось така коротка підбірка таких біблійних порад щодо вибору другої половинки, коханої людини. Пригадую, що в основному вірші були вибрані із книг Сираха і книги Приповідок, які є збірками висловів єврейських мудреців, і ці вислови збудовані над тривалим і постійним розважанням і роздумуванням, молитвою над Словом Божим. Я сподіваюся, що ці біблійні поради допоможуть вам зробити правильний вибір і також підкажуть, що змінити у собі, щоб інша мудра, достойна, чеснотлива людина обрала вас. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, було корисним, то не забудьте підтримати цей канал, щоб Біблія поширювалася між людьми своїм лайком, поширенням і підпискою. До нових зустрічей! Хай Бог благословляє усіх закоханих. Гайда читати Біблію.